Добрий вечір, любі глядачі! З вами Катя Остряча і з вами Свинське життя. І сьогодні ми з вами познайомимося ще з декількома героями, візьмемо декілька інтерв'ю і все це на ваших очах. Підождіть, щас лімузин ось під'їде. Зніміть, пожалуйста, Вася, зніми. Видно? Да? Хорошо получається. Ой, яке! Ну давайте! Підемо! Он Тіна Кароль, побігли! Ой, вибачте, вибачте! Тіна Кароль, можна декілька запитань?
Да.
Он камера, пожалуйста, туди, в ту дирочку дивіться. Скажіть, вам подобається на цій вечірці? Відкри...
Очень,
Як вам відкриття нового фільму е- «Титанік два»?
очень некрасивый, оно и очень неприятный.
Да. А чого ж ви прийшли?
Потому что меня сюда настаивали говорить. Э, говорили, приходите, приходите, мы вам денег дадим. Ну, вот я и пришла.
І що ви?
Зарплата не маленькая все-таки.
О, гроші взяли і оце людям тепер розказуєте. Геніально, любі друзі.
Нет, просто я душа у меня хорошая, большая, э, как деньги.
Багато грошей влізе в неї, ми зрозуміли.
Да.
Скажіть, пожалуйста, як ви ваші концерти проходять? Чи всі, чи не всі, чи приглашають, чи не приглашають?
Да меня даже замуж э, по компьютеру приглашают.
Та ви що, і як там женихи?
Красивые.
Он камера, дирочка в дирочку. Ой, перейдімо, перейдімо, перейдімо. Перейдіть, Вася, перейдіть. Лілько, переходь. Можна, можна інтерв'ю? Можна, в оту дирочку, в оту.
Эм, Здравствуйте. Еще раз. Тут, тут просто страшные монстры будут открываются на велосипедах.
Ой, вибачте, вибачте. Продовжуй.
Э, вино хорошее, вино хорошее, рекомендую.
Вася. Вася, знімай. Вино, ой, а ще що ви тут з закусок попробували?
А из закусок, э, ну, вино, белое вино, красное вино, а, такое, а, такое и такое.
Да. А ви хоч закуску пробували?
<laughs> Ну, сыр один раз взяла.
О, так ви, мабуть, п'яненька. Щас усі секрети нам розкажете, всі глядачі завтра знатимуть.
А, ну, я вообще вино сама готовила.
Зв'язди, щоб на вечірки відкриття «Титанік два» своє носили? Ви, може, й мариновані огірки приносили?
<laughs> Нет, извините, но я этого не приносила.
Скажіть, будь ласка, а у вас є дача?
Дача большая. На триста километров.
Боже, це ж ви, який у вас фітнес, це ж ви все перекопали, напевно.
Нет, это мои работники, а я там вино пила.
А, понятно, а хто ж полов, садив, вибирав?
Э, ну, цветочки я выбирала, а дальше все
А огірки, помідори, картошка, буряки, гарбузи, кукуруза.
я выбирала.
А що ви робитимете з кукурузою, буряками, гарбузами?
Федечка посадит.
А що ви потім будете після садіння робити?
Ну, Федечка...
Здаєте кудись, тому що у вас, я знаю, зарплата невеличка, нас взагалі зв'язди мало получають, тому приходиться грядку держати.
Нет, у меня такая зарплата очень хорошая, большая-пребольшая.
А навіщо вам огірки, гарбузи, капуста і всяка?
Ну, чтобы, чтобы химику не есть.
А, понятно. Ну, розкажіть іще нашим телеглядачам щось цікаве про себе.
Федечка там пособирает, потом э, Федечка <laughs> сделает.
Да-да, да-да. А хто такий Федічка?
Федечка делает мне покушать. Федя, это мой работник.
Ой, а що у вас на такій великій ділянці один тільки роботник работа?
Нет, у меня еще Юлечка есть, кухарша.
О Боже, кухарша, понятно.
Еще есть уборщица Риточка.
Понятно, а ще хто?
Есть и еще интернет-наладчик э, э, Андрюша.
Ой, ну інтернет в селі дуже потрібен, да.
<laughs> Да.
А коли ж ви це все співаєте? Гастролі, пісні, записання кліпів. Бідна ви наша.
Я... А я такая быстрая, знаете, я такая умная вся. Да, да.
Да, ми знаємо, яка ви умна. Пожалуйста, в оцей мікрофон там дирочка.
Знаете, мне еще отбеляли зубки.
І скільки ж ви грошей туди заплатили?
Ой, эти зубы стоят, чем вся эта вся планета. Вы представляете?
Ну, я думаю, це дуже добре, тому що тепер ви хоч зекономите на світлові. Зайдете в хату і... Молодці, я теж так зроблю. Глядачі, беріть окуляри, бо я буду з вами. З вами Катя Остряча. Залишайтесь з нами.